Легендарні цукерки «Стріла» вигадали на Одеській кондитерській фабриці імені Рози Люксембург в сімдесятих роках. Шоколадні цукерки з кремовою начинкою в обгортці з фольги у вигляді конуса – це той рідкісний випадок, коли упаковка з'явилася раніше самого продукту. Почалося все з того, що звичайний слюсар фабрики Григорій Махліс вигадав незвичайний механізм для скручування кружечка з фольги в конус. Після цього технологи виробництва розробили нову цукерку, яку можна було б запаковувати у ці конуси. Ідея проста і в той же час геніальна. Спочатку в конуси наливався шоколад, щоб на стінках усередині залишався тонкий шар шоколадної глазурі. А після цього в конус наливалася ніжна помадно-кремова начинка з додаванням коньяку та спирту. Зверху кожна цукерка прикрашена кольоровим кремом, а коли цукерка стала популярною, було спроєктовано спеціальну виробничу лінію, яка так і називалась – «Стріла». Цей унікальний метод почали застосовувати багато кондитерських фабрик колишнього Радянського Союзу. Замовляйте улюблені українські продукти онлайн з доставкою додому.